Давайте починати. Скажіть мені, будь ласка, чи треба щось розібрати з домашньої роботи?
М, м, Не знаю, мені було все зрозуміло.
Давайте, у кого були питання, запитуйте. Там треба було просто один номер зробити, да, дев'ятсот вісімдесят третій. Так, добре, якщо запитань немає, ми пишемо сьогоднішню дату, сімнадцяте березня. Класна робота. Тема уроку – ділення на десятковий дріб. Ділення на десятковий дріб. Ну, десяткових дробів, звичайно, на десятковий дріб.
А сьогодні де забагато буде?
Ні, небагато. Дивіться, ми а, минулого разу з вами з'ясували, щоб поділити на десятковий дріб, треба звести цю ситуацію до ділення на натуральне число. Як ми зводимо цю ситуацію? Переносимо коми. Ось давайте розглянемо випадок, коли ми ділимо, наприклад, не на будь-який десятковий дріб, а на розрядні одиниці. Наприклад, ми ділимо на нуль цілих одну десяту. Що буде відбуватися? Зараз ми з вами з'ясуємо на практиці, що буде відбуватися, а потім запишемо правило. Поки так не пишіть, зараз я нижче на прикладі вам поясню. Ну, наприклад, три цілих, зараз, зачекайте одну секундочку. Так, три цілих, ой, що ж я пишу? три цілих дванадцять сотих помножити, наприклад, на нуль цілих одна десята. Що відбудеться? Ой, помножити, поділити, вибачте. При діленні ми повинні перенести коми на стільки знаків, скільки їх в дільнику. Тобто на один знак переносимо. Що ми отримаємо? тридцять одну цілу дві десятих треба поділити на нуль цілих одну десяту. Ой, не на нуль цілих одна десята, а на один. Що ж я не те сьогодні пишу? Голова болить дуже. А тепер поділити на один, це означає нічого не змінити. Тобто просто буде тридцять одна ціла дві десятих. Або, навпаки, в мене було таке число. нуль цілих п'ятсот дев'яносто шість тисячних поділити на нуль цілих нуль одна.
А я не дуже, я не дуже зрозумів. Тобто ми поділили три цілих дванадцять сотих і ви- вийшло тридцять одна ціла дві десятих.
Ну, а поділити на один? Так. Тобто число збільшилось на десять.
Тобто це ми поділили і отримали більше число.
Так, а знаєте чому? Таке може бути, коли ви ділите на число менше за одиничку.
Ви, мабуть, вже е, бачили на прикладах, що іноді при множенні результат множення менше, ніж кожен з множників. Це коли відбувається? Ка- е, Коли у вас йде множення на число менше за одиничку. Тут те ж саме. Якщо я ділю на число, яке менше за одиницю, результат буде не меншим, а навпаки більшим. Ось така особливість. Але ну, давайте тут поділимо, а потім спробуємо зам- помітити закономірність. Так, так як тут у нас нуль нуль один, кому треба на два знаки здвинути, і тут теж на два. І це буде п'ятсот п'ятдесят дев'ять цілих шість десятих поділити на один. Поділити на один – це те ж саме, що нічого не зробити. А, а тепер подивіться, чи можна якось, якесь правило узагальнити? Хто може сказати, от коли я ділю на нуль один, можна було відразу сказати, що ми отримаємо?
Так.
Платон, Платон, що ти помітив, будь ласка.
Е,
Що кома куди рухалася?
е, ну, якщо, ну, с- на знаки.
На один знак вперед, от що я хотіла почути.
Е, ну, м, з- так.
А якщо ми ділимо на нуль нуль один, то кома теж в праву сторону рухається, але вже на скільки?
Так, но тільки вже на два.
Тому дивіться, пам'ятаєте, ми такі речі записували, але з діленням на десять, сто тисяч, а тут нуль один.
На два.
Тобто число навпаки буде збільшуватись, тому кома буде рухатись в праву сторону. Якщо нуль один, на один знак. Так, якщо нуль нуль один, кома рухається в праву сторону на два знаки. І якщо там нуль нуль один, то кома рухається в праву сторону на три знаки. І це обведіть, будь ласка, в рамочку. Тобто, якщо ми будемо ділити на нуль один, нуль нуль один і так далі, то можна просто рухати кому.
Це ми записували.
Ми записували з діленням на десять, сто тисяч, тоді е, е, кома рухалась навпаки, назад, тобто число становилося меншим. А якщо ми ділимо на число менше за одиничку, навпаки, число становиться більшим. Ми записували, але не точно таке, воно було ін- іншим.
Это какая-то параллельная
А ти...
Можна я буду відповідати?
вселенная.
Платон? Давай.
Так.
Давай, Платон.
Так, сразу.
Е, номер дев'ятсот, та ну, ну нехай вже відповість.
Так він вчора відповідав.
Він, е...
Е,
Дивіться, діти, тобто тут ми не будемо писати поділити на один, а будемо відразу рухати кому.
дуже лі...
Тобто, якщо я ділю на нуль один, кома за цим правилом куди буде рухатись? На скільки знаків?
На один знак.
Тобто, що ми отримаємо? Ось тут вона буде, так? З четвіркою.
Так, це буде дев'ятсот тридцять чотири цілих та дві десятих.
Так, добре. Другий беремо вісім поділити на нуль один.
Е, так, зараз можна я запишу?
Так, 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 записуємо.
Ви знаєте, в- ви коли що я буду відповідати, ви... я так обрадовался.
Що аж розгубився, так? Ну, добре.
Так, е... второй.
Я ж не можу.
восемь, вісім цілих нуль один е,
Угу. Буде. Наскільки знаків ми повинні рухати кому у числа вісім?
на, од- на один.
На один, але тут її немає, але ми ж завжди можемо поставити, якщо, да, дописати нулі, тому буде просто.
Дописати нулі. Е, вісімдесят цілих е, поділити на один.
Так, добре, Платон продовжує. А можна не писати вже поділити на один, просто на один просто поділити це те ж саме.
А, ну так.
Можете писати, якщо вам так зрозуміліше, а яку я помилку?
А, ви помилку допустили. Е, Ви тут написали один, два, два.
Так, три, так, дійсно. І що далі?
А у мене запитання.
Так.
Ну, а що вообще тоді зробила, щоб вона була поділити на один?
Ні, ну просто іноді, дивись, а, ну зрозуміло, що поділити на один це а, нічого не зробити, ну ми ж ділили первісно не на один, а на якісь там нуль один, нуль нуль один.
Наш.
Тобто тут е, ми ж в- відразу не на один ділили, просто при діленні на один результат не буде зм- е, змінятися. Так, Платон, що тут скажеш? На скільки знаків?
Е, так, тут на два знаки.
Так.
Е, так і, так і остается дванадцять цілих сім десятих.
Ні, а як це може так от залишитися? Ти ж, дивись, ти цю кому повинен на два знаки перенести,
Ні, це все одно.
А,
тобто вона буде після того нуля, який там в нас не вміщається.
ну да. Так.
Зрозуміло?
Це там, да, там буде нуль.
Ой, вибачте, щось я не те написала. Тут поділити, а тут нуль. Так, четвертий приклад. чотири поділити на нуль кома нуль нуль один. Як ти вважаєш, що тут буде?
Е, зараз чотири поділити на нуль. нуль, нуль, нуль.
На скільки знаків будемо рухати у числа чотири кому праворуч?
На три.
На три, тому це буде скільки? До чотирьох треба дописати ще, а чому ж два?
Е, ще два нулі.
Три нулі. Дивись, в тебе ж ось тут кома, вона не пишеться.
А,
Та ще три і потім кома, тобто це буде чотири.
е, я просто думав, так, знаєте що, раз це четвірка, і ще два нулі це...
Ні, так в тебе є вже четвірка, бачиш?
Так, е, так, чотири тисячі.
Так, так.
Ну, таке, е, не сильно понимаю, но понимаю.
Давайте е, розбиратися.
М, ну, шість, чотири, п'ять, поділити.
Так, діти, хотіла сказати, що в понеділок у нас буде самостійна на множення та ділення десяткових дробів. Згадати обидві ці операції. Буде просто приклади в стовпчик, більш нічого складного.
М, Так.
дванадцять прикладів на дванадцять балів.
Так, а, так.
Так, тут рухаємо кому куди.
Так, раз на три знаки.
А у тебе їх тільки два, тобто тому що
Так, написуємо нуль, написуємо нуль.
диктуй сім, дев'ять, три, п'ять, нуль, а тепер прочитай це число.
Сейчас, сімдесят дев'ять тисяч триста п'ятдесят.
Угу. Згодна, беремо далі. чотири вісімдесят сім сотих поділити на нуль, кома, раз, два, три, чотири нулі і один, тобто на одну аж сто тисячну.
Ого. Так, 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 так. Правильно писал, да, правильно писал. Так, э, это получается нужно поделить. Ой, ну не поделить, а на пять раз.
На п'ять цифр перенести, так?
На пять цифр, так.
А в тебе тільки три. Що треба?
Дві.
з- Ну, да, дві, дві.
А.
Надо добавити.
Ні, дві, дві. Надо додати, скільки ще нулів треба додати.
Е, а, так, е, так, е, це два нулі, це три.
Якщо два, ну, ну ти на п'ять хотів?
Три нуля треба.
Три нулі. Так, ну мені здається, що все ж таки розібрався, так?
Так.
Так, добре, Платон, е, дивимося. Платон, тобі треба зірочки десь заробити. А ну давай, в тебе десять.
А так, добре. Я у Полины попрошу, когда у нее станет восьмерочка чуть-чуть будет.
Так, в мене були такі діти, я колись замість зірочок давала такі фішки дерев'яні, в мене їх дуже багато було. І діти вимінювали ці фішки у відмінників на а, бутерброди, таке теж було. Але, бачите, з зірочками в мене такий а, рахунок, я все записую. Так, добре. Дивіться, далі ми будемо розв'язувати рівняння номер дев'ятсот вісімдесят шість, вони теж стосуються, а, руки бачу, бачу. А, ну, в нас одні й ті ж самі. Давайте Ілля.
А никто не подделывал фишку?
Ой, е, ні, а там не можна було, вони такі були оригінальні, що ніхто не мог підробити.
А, будь ласка, можна я спробую?
Такими складними, да?
Е, Це хто зараз сказав?
Лисенко Поліна.
Поліна, в тебе тут нещодавно, вчора була оцінка.
А так?
Так. І Женя вчора відповідав.
Я забула.
Ну, добре, добре. Давайте все ж таки е, Ілля, він а, давно не відповідав. І так, перше рівняння в нас таке. Y помножити на чотири цілих дев'ять десятих дорівнює дві цілих дев'яносто чотири сотих. Як ми знаходимо тут y?
Ну, треба цей.
Як невідомий множник, так?
Є.
Що треба зробити?
Так, тут тоді, якщо це помножити,
То треба...
треба теж помножити.
Ні, а ну давай придумай мені приклад.
Тут.
два помножити на три дорівнює шість. Тебе
Так, ну якщо. А, ну це шість треба поділити на три тоді, щоб дізнатися.
поділити, так? Тому тут дві цілих дев'яносто чотири сотих поділимо на чотири цілих дев'ять десятих. А взагалі правило таке, і щоб поділити, е, наприклад, навпаки, щоб знайти невідомий множник, треба а, доб-, е, добуток поділити на відомий множник. А тепер дивіться, діти, ми не можемо ділити на десятковий дріб. Ми повинні обов'язково перенести коми і в стовпчик вже без ком в дільнику писати. В діленому можуть бути коми, а в дільнику не може. Тому на скільки знаків ми, Ілля, переносимо кому?
На, на один.
один.
Що отримаємо?
Це двадцять дев'ять цілих чотири десятих.
Десятих поділити на сорок дев'ять.
Значить, а, ну, сорок.
На сорок дев'ять, ти ж рухаєш кому. Так, ну і тепер в стовпчик ділимо двадцять дев'ять цілих чотири десятих поділити на сорок дев'ять. двадцять дев'ять менше, так?
Ну, відразу пишемо нуль.
нуль і кому. І беремо двісті дев'яносто чотири.
нуль.
Оскільки тут?
двісті дев'яносто чотири, так. Ну, тут е, приблизно десь, наприклад, я візьму по п'ять, це чотири на п'ять, двадцять, сорок п'ять.
Вже по шість. Маловато буде, да? Можна по, по шість.
Е, по шість можемо взяти, і там це двісті, скільки там?
Давай по шість, так. двісті сорок плюс п'ятдесят шість. Так і буде двісті дев'яносто чотири.
А, да. А, ну да, що я тогда.
Націло поділиться. І це, ну, націло, вже не націло, але рівно поділилося, все гаразд, ніяких там...
І тут нічого зміщувати не треба, так?
Ні, навпаки, вже не треба. От ось в тебе є вже відповідь, це є вже кінцевий результат. Дійсно, деякі чомусь тут ще рухають кому, не треба, все. Ви в обох числах рухаєте.
Так, ну, давайте розібратися.
Так, давай беремо друге рівняння.
Так, y помножити на нуль сім дорівнює нуль кома нуль нуль один.
Рівняння в нас... Так, y – це невідомий множник, так?
Так, y дорівнює. Ну, тут те ж саме треба робити, ділити.
Мгм.
Так, тут ми
Так, теж ділимо.
зміщимо
На скільки знаків ми повинні рухати кому?
на два.
А чому на два? Ти дивишся тільки на друге число. В нього один.
А, да, на друге.
Тільки на друге. При діленні на десятковий дріб ми повинні з- е, здвинути з- е, кому на стільки знаків, скільки їх в дільнику, тобто в другому. Тобто на один. Що ми отримаємо ось тут?
Тобто це буде нуль кома
нуль кома нуль дев'яносто один. Бачите, було два нулі, а на один менше.
нуль дев'яносто один і поділити на сімдесят.
Поділити на сім. Ні, ти ж то, теж, ти ж не читаєш нуль сім, ні, ти ділиш на сім вже. Дивись, ти ж і там, і там переносиш кому, так?
А, ну да, то есть тут это сім. Просто сім.
Так, а тепер давайте в стовпчик, бо тут можна заплутатись з цими нулями. нуль не ділиться на сім, ставимо нуль і кому відразу. нуль, нуль не ділиться, а ось нуль теж ставимо нуль, а ось нуль, нуль, дев'ять, дев'ять беремо по,
Так, теж стало по одному тоді.
так, остача два, зносимо один
Ну, двадцять один це три і все.
і все. І тому ми отримали нуль цілих
нуль цілих тринадцять сотих.
тринадцять тисячних. Тисячних. Якщо три знаки після коми, то ми закінчення, ну, треба звикати, бо е, ну, мені здається, що ви вже більше це пам'ятаєте, я так бачу.
А, тисячних, так. Іноді плутаю ще. Ну так, але просто я коли бачу ось три, ну, у сто три числа, я воно так сразу.
А, ну так. Нічого, звикнете. Так, і ще третій, Ілля розв'язує третє рівняння.
Так, y поділити на дві цілих три десятих дорівнює п'ять цілих шість десятих. Y дорівнює це п'ять цілих шість десятих. Ну, це буде п'ятдесят шість.
Ні, давай так, п'ятдесят шість, що, ну, не буде п'ятдесят шість, п'ятдесят шість помножити ж треба, не поділити.
А, да, тут ділення, тоді треба помножити. п'ятдесят шість помножити на двадцять три.
На два і три. Так, не плутайте, коли ми перемножаємо десяткові дроби, ми кому не рухаємо, тільки при діленні на десятковий дріб.
два і три.
А при множенні ми як множимо?
А.
Множимо, не звертаючи уваги на коми, тобто п'ятдесят шість на двадцять три, а потім будемо відокремлювати з правого боку.
Так, ну тут легко.
Давай.
три на три на шість, вісімнадцять. вісім пишемо, один запам'ятовуємо. І шість на два.
Ні, чому шість на два? п'ять на три, п'ять на три. шість на три, вісімнадцять, вісім, вісім пишемо, один запам'ятали.
А, да, точно, я трішки по-іншому ще зробив.
п'ять на три, п'ятнадцять і один, це шістнадцять.
п'ятнадцять ще один.
шістнадцять. Так, тепер на два множимо, підписуємо вже під шісткою.
сто шістдесят.
шість на два.
шість на два, дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо.
Е, н-
Угу.
І п'ять, п'ять на два, десять, ще один, одинадцять.
п'ять на два, десять і один, одинадцять.
Це у нас входить е,
Добре. Так.
А,
тисяча двісті вісімдесят вісім.
І скільки знаків ми відокремлюємо комою?
а
Е, два знаки. Це
З правої сторони, так? Y дорівнює дванадцять цілих, да, яке, Платон?
в мене питання. А скажіть, на нашій самостійній роботі будуть тільки приклади,
Тільки приклади. Так, мені треба, щоб...
не задач?
Тільки приклади. Ні, не буде, не буде. Мені треба, щоб ви згадали, як, ну, показали, що ви вмієте добре і множити, і ділити. Так, Ілля отримує десять, хоча він ще розбереться, у нього зірочок дуже багато, тут чотири, тут ще сім, одинадцять. Скільки вик-, да, дванадцять. Скільки використовуєш?
знаєте, дванадцять.
Так, дві зірочки.
Гулять та гулять.
Так, так, в тебе їх ще багато, так що все гаразд. Так, пам'ятаєте, у вас там домашнє завдання теж з логіки на зірочки. Так, е,
Я там не можу вообще, нічого не розумію, але не виходить щось.
ну, а ти пробуй. А хто хотів би, а, я бачу Прийменко, але він вчора відповідав.
Так.
Ні, не відповідав.
Там Катерина Молчанова хотіла.
А, так, Катя теж, е, якщо встигнемо, давайте, е, зараз Юра.
Бо я його хотіла запитати щось. Давай, Юра. Чуєш нас?
Так, я чую.
Приклад. сім цілих вісім десятих А плюс п'ять цілих чотири десятих А дорівнює три цілих три десятих. Так, що тут можна спростити? Дивіться, такого типу ми розв'язували декілька уроків назад. Якщо вам треба додати ось такі вирази, які містять і там, і там літеру, там X, A, Y, ви повинні просто додати числові коефіцієнти, які перед ними. Скільки це буде?
Це тринадцять цілих і два.
дві десятих А. Тепер дивіться, тут можна поставити між ними знак помножити. І тепер А це буде невідомий множник. Як знайти невідомий множник? Що треба зробити?
тринадцять цілих дві десятих поділити на три цілих три десятих.
А не навпаки?
Ні, ні, навпаки, я просто.
Навпаки, навпаки, так? Бо три і три вас просто дивує, що ви менше можете ділити на більше, але такі речі вже в п'ятому класі для вас повинні бути зазвичай. Так, тут двієчка, чомусь я п'ять хотіла написати. Тепер потрібно обов'язково перенести коми. Що ми отримаємо?
тридцять три цілих сто тридцять дві.
Так, тридцять три цілих поділити на сто тридцять два. І так як ми бачимо, що це число менше, то треба тут дописати нулі. Да? Тобто напишемо тридцять три кома нуль, ділимо на сто тридцять два. тридцять три на сто тридцять два не ділиться. Ставимо нуль і кому, так?
Так, е, десять, е, беремо по, по два.
Беремо триста тридцять, оскільки по два, три буде забагато, беремо по два. Скільки це буде?
двісті тридцять чотири.
двісті шістдесят тільки чотири.
Ой, е, двісті шістдесят.
Так, чому дорівнює остача?
тридцять шість.
А може шістдесят шість? Дивись, ти ж займав розряд дванадцять мінус шість, все ж таки шістдесят шість, так? Тут же триста тридцять. Зносимо далі нуль, шістсот шістдесят. По скільки можна взяти? По шість буде забагато.
Е, по п'ять.
Давай спробуємо по п'ять. Зараз подивимось, що буде. два на п'ять буде десять, нуль пишемо, один запам'ятали. Юрочка,
шістсот шістдесят.
так, буде шістсот шістдесят. Добре. Ой, що я написала.
І тому А дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих. І відповідь пишемо.
А, скажіть, будь ласка, а можете мені зробити от, е, е, небольшой подарунок? Е, от коли ми дійдемо до тисячі, можна я буду розв'язувати цей приклад?
А, ні, ти вже відповідав. До якої тисячі ми дійдемо?
Е, ти- Тисячі, е, та, так, тисячні, да.
Номер тисячний? А, я зрозуміла. Ну це не на цьому уроці, це вже наступний тиждень.
Ну так.
Так, добре, Платон там забив, він взагалі стільки в нього відповідей.
Платон, дай іншим відповідати.
Ось-ось. Дивіться, тут треба відняти від однієї цілої три десятих нуль цілих вісімдесят дві сотих. Тут я вважаю, що краще написати в стовпчик. При ді-, а, ну, м, додаванні та відніманні, ви ж віднімати повинні, да? Треба а, писати кому під комою і в результаті теж ставити кому під комою. Так, будь ласка, Юра, віднімаємо. Скільки, скільки це буде? Можна і усно було взагалі.
Це буде дорівнювати
Тут вісім, дванадцять мінус чотири, нуль цілих, там дванадцять мінус вісім, вісім, сорок вісім сотих, так?
п'ятдесят вісім.
А ти, мені здається, щось інше сказав, чи ні?
Так.
Так, ну зрозуміло, да, чому сорок вісім? Бо дванадцять мінус вісім – чотири, тут же нічого не залишилось.
Так.
Як знайти х з цього рівняння? Що треба зробити?
Е, нуль сорок вісім поділити на шість.
І? Ні, ні, навпаки, ні, навпаки. шість поділити на нуль сорок вісім, бо ось в тебе добуток. Придумай собі приклад на множення, ну, наприклад, шість помножити на два дорівнює дванадцять. Як знайти двійку? Треба дванадцять поділити на шість, тому і теж тут шість поділити на нуль цілих сорок вісім сотих. Так як ми ділимо на десятковий дріб, то кому треба рухати в яку сторону? Юра?
Е, е, вправо, вправо.
Праву сторону на скільки знаків?
Тому це е, чотири цілих вісім десятих.
На два, да? Ні, на два треба рухати. Це не буде, ну, а шість, що шість тут? Якщо ти тут залишаєш кому, то...
сорок вісім.
А що ти ділиш? шість на сорок вісім чи інше число? Там же не шість повинно стояти. Дивись, в тебе у числа шість стоїть ось тут кома, яку ми не пишемо, а далі ми будь-яку кількість нулів можемо дописати. Так цю кому тобі треба на два знаки перенести, тому скажи, будь ласка, шістсот треба поділити на сорок вісім.
шістсот.
Ну і давайте в стовпчик поділимо. шістсот ділимо на сорок вісім. Так, шістдесят, по скільки беремо?
Беремо по одному, остачу два.
Чому два? Ну, подумай, може дванадцять.
А, ні, одинадцять.
Зносимо нуль, дроб...
Зносимо
ще не з дробової, просто зносимо нуль, оскільки тут можна взяти?
по два.
Теж по два, сорок вісім на два це буде,
Це буде на дев'яносто шість.
так, сто двадцять відняти дев'яносто шість буде.
Це буде двадцять чотири.
Дивись, у нас цифри закінчились, але є нулі в дробовій частині. Цей нуль ми знесли вже з дробової частини, тому ставимо тут комою. І двісті сорок поділити на сорок вісім, по скільки можна взяти?
По, по, пі- е, по п'ять.
По п'ять. Рівно п'ять і вийде. Тому х буде дорівнювати дванадцять цілих п'ять десятих. І запишемо відповідь. Відповідь дванадцять цілих п'ять десятих. Так, шостий приклад. Беремо х відняти нуль цілих двадцять вісім сотих теж х дорівнює тридцяти шести. Так, тобі треба від одного ікса відняти нуль цілих двадцять вісім сотих. Тобто тобі треба просто від одинички відняти нуль цілих двадцять вісім сотих. Як це зробити? Юра, розумієш, як зробити, чи не дуже?
Ні. Ні, не дуже.
Дивись, на, тоді давай в стовпчик, кажи, що не дуже, нічого страшного, давайте в стовпчик. Дивіться, вам треба від одинички відняти нуль цілих двадцять вісім сотих. У одинички два нулі ще дописуємо, бо при відніманні та додаванні ми рухаємо, о, рухаємо, пишемо е, кому під кому. Якщо не вистачає е, нулів, ми можемо дописувати. Так, десять відняти вісім, два, розряд два,
сімдесят два, нуль, сімдесят два, нуль, сімдесят два.
нуль сімдесят два, так? Тобто, якщо важко, усно робите в стовпчик, але не просто нуль сімдесят два, нуль сімдесят два ікса, так? І тепер х – це невідомий множник. Як його знайти? Треба тридцять шість.
А тридцять шість поділити на нуль сімдесят два.
Так, переносимо кому на скільки знаків? Якщо в тебе в дільнику два знаки, то переносимо на, на два.
На, на, на два, на два. Це сімдесят два.
Що буде? А тут перше число, ти повинен і в першому, і в другому переносити.
Три, триста шістдесят, триста, три тисячі шістсот.
О, це краще. три тисячі шістсот поділити на сімдесят два. Так, ну і ділимо три тисячі шістсот На сімдесят два. тридцять шість замало, беремо триста шістдесят, по скільки можна взяти? По,
Бере, беремо по п'ять.
так, сімдесят два на п'ять, це скільки буде?
триста шістдесят.
триста шістдесят і буде. Тобто остача нуль, у нас ще залишається той нуль, який ми дописуємо ось сюди. І відповідь тоді буде п'ятдесят. Пишемо відповідь п'ятдесят. Так, Юра, скільки зірочок використовуєш? Тебе багато дріб.
Так, дві, а с- а скільки в мене стоїть?
Ой, Юра, так, дев'ять плюс два, одинадцять
Добре.
зірочок. А, поди-, зачекай, я ще не, не забрала. Мінус два. дев'ять. Так. Ні, багато. Ні, Юра, в тебе багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, дев'ять. В тебе одинадцять таки залишається. Так, добре, дивіться, а ми не встигнемо більш нічого сьогодні розібрати. А, ви на дім берете всього два номери. І обов'язково повторіть ще множення на десятковий дріб, щоб ви не плуталися. І так, домашнє завдання. Ви берете номер дев'ятсот вісімдесят п'ять, це ділення на нуль один, нуль нуль один і так далі. І дев'ятсот вісімдесят сім. І так, я вам бажаю гарних вихідних.
Побачення.
До побачення.
Так, до побачення.
До побачення вам теж.
До побачення.
До побачення.
Рада вас була чути.
До побачення.
Так, до побачення. І не було
До побачення.
Гарного вам дня. Гарного вам дня.
Дякую, вам теж.